Хто це до нас завітав? Буратіно. Він теж хоче вчитися, щоб багато чого знати. Йому цікаво, які ще числа живуть в цих будиночках. Давайте назвемо сусідів. Числа 1 і 3. 2. Числа 2. Сусіди у нього 1 і 3. Він з собою привів ще подружок. Машу, Червону шапочку та Мальвіну. Скільки дівчаток? Ану, порахуйте. Яким числом можна позначити їх кількість? Так, 3. А скільки хлопчиків? Так, 1, 1 Буратіно. А якщо він приєднається до дівчаток? Скільки героїв буде разом? Так, 4. А як ми одержали число 4? Ми 3 додали 1. Число 4 позначається ось такою цифрою. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось ця цифра жартівливо вигинає лікоть вліво. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють. Так, погляньте наш паровозик. Скільки вагонів у нашому потязі? 3. А скільки стане, якщо додати ще один? Порахуємо. Так, 4. Як ми отримали 4? До 3 вагонів додали ще один вагончик. Цифра 4 може мати ось такий вигляд і ось такий. Завдання, яке додається, порівняйте ці зображення цифри 4. Чим вони відрізняються? Обведи тонку четвірку кольоровими олівцями, а товсту заштрихуй за зразком. Знайди цифру 4 та зафарбуй її.
Потренуйтеся її писати разом з олівцем. Згори донизу, зліва направо і згори донизу. Також потренуйтеся її писати по крапочках за тим самим алгоритмом. А тепер обведіть цифру червоним олівцем, цифру 4, а 3 синім. А скільки пір року ви знаєте? Літо, осінь, зима, весна. Всього 4. А яка зараз пора року, малята? Так, зараз у нас осінь. Погляньте на розділений круг, скільки тут частин? Так, 4. А якого вони кольору? Блакитний, зелений, жовтий та оранжевий. А якого кольору може бути зима, як ви гадаєте? Так, блакитного. А весна? Так, зеленого. А літо? Так, жовтого. А осінь вже здогадалися оранжевого. А зараз необхідно зіставити певну пору року з кожною частиною кола та пояснити своє припущення. Так, дітки біля годівнички. Взимку, так. Чому ви так вирішили? Так, дітки, на річці засмагають. Так, це влітку. А тут дітки що пускають човник. Так, це навесні. А ця дія коли відбувається? Дощик, листячко жовтеньке. Так, це восени. А зараз порахуємо ланцюжком від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер навпаки від 4 до 1. Давайте разом. 4, 3, 2, 1. Погляньте на ці олівці. Скільки їх всього, порахуйте?
А якого кольору самий довгий олівець? А якого кольору самий короткий олівець? А який по порядку у нас зелений? Так, другий. А який по порядку червоний? Так, четвертий. А зараз завдання: нам потрібно розфарбувати другий гриб, четверту морквину і третє яблуко та перший банан. І з яким новим числом ми сьогодні з вами познайомились? Так, 4. А як ми одержали число 4? Пригадайте. Було три вагончика, ми додали іще один. Молодці! До нової зустрічі!